Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. І давайте з поліції поганяємось. Давайте знову збиток виберемо. Тут уже десять касариків, тут уже попростіше. О, ГТРи. А це не все так просто. Це, мабуть, іще складніша місія, чим тоді. дванадцята хвилина.
Involving one vehicle currently eastbound on Prime Street. Passing over to Channel sixteen. Suspects, uh,
Сюди. Ось так вам. Ну все, завдав збитків. Тепер залишається ще тільки тікати. Прискорюємось. Ось так вам. Так, я наче відірвався від них. Так, я відірвався від них. Тепер ховаємось.
Vehicle has gone missing. Last seen moving south, that's southbound on Powell. Supervisor wants a quadrant to be set up.
Так, сюди так заїжджаємо.
Screens now.
Ховаємося. Досить швидко. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!